Приємно вас бачити в студії, а не на вулиці, де ми з вами зазвичай зустрічаємося біля віконечка. Коли ми останній раз з вами зустрічалися, а це було десь в кінці весни, правильно? То ви казали, що ваша кав'ярня виживає. Ви вже зараз живете чи ще виживаєте?
Ми ще виживаємо, але тепер кав'ярня збільшилася втричі, бо у нас тепер вже не одне, а три віконечка.
Угу.
Так, і ми виживаємо тепер на два міста: на Львів і на Київ.
Давайте нагадаємо глядачам нашим, хто пропустив розмову, Дарина розповість, хто є засновниками кав'ярні, як ви опинилися у Львові.
Засновником кав'ярні є Сергій, який ось поряд сидить Іван і я. І опинилися ми у Львові так, що ми як внутрішньо переміщені особи, тобто переселенці. І якраз таки на початку повномасштабної війни Сергій і Іван переїхали до Львова, а я була цей місяць перший в Польщі, і потім повернулася до України і почала з ними працювати.
Сергій і Іван займалися частково бізнесом таким у Києві. І я знаю, що бізнес відновився вже у столиці. Як ви масштабувалися за оцих останні місяці?
Ну, насправді це складно назвати бізнесом, бо я просто займався веденням відеоблогу і вмів готувати. Так. А Ваня був півтора місяці баристою. Тобто, в принципі, він єдиний з нас на початку знав, як варити каву, я знав, як пекти. Ось, і коли до нас приєдналася Дарина, це було просто спасіння, бо вона була єдина людина, кому ми взагалі сказали, що ми відкриваємося.
Хто вмів скоординувати ваші рухи між пекарнею і робінням кави?
Вона взагалі вміє робити все. Так. Тому я досі вмію робити тільки пироги, Ваня каву, а Дарина вміє і пекти, і робити каву. Без неї ми просто б затягли.
Так ви відновили вже тепер віконечко в Києві?
Ні, в нас його і не було. Ми його відкрили.
Не було, а тут є три тепер.
Два.
А чому ви згадали про три на початку?
Ну, всього три. Два у Львові, одне в Києві. А насправді ми хотіли відкрити в Ірпіні або в Бородянці, тобто в наших рідних містах, але там були складнощі з міськвладою, вона, якщо чесно, нас просто проігнорувала.
Угу.
І ми таки просто приїхали до Києва, зайшли в Київміськраду, запитали, чи є вільні приміщення, нам сказали, що є аж одне на всю столицю. Отак от, ну, коротше, ми знайшли самі.
Угу.
Ми так подумали, що поки є така можливість, ми тут трошечки вже стали на ноги, можна ризикнути і відкрити в Києві. Тепер ми живемо на два міста, як я кажу, ми спимо у потягах.
Ваша кав'ярня вже приносить вам прибуток?
Ну, якби, як і на початку, ми от втрьох працюємо без зарплати. Але з нами тепер працюють аж 8 людей. Так. Як сказати, ми вже Даємо роботу, даємо робочі місця. Так, більшість з них переселенці також, як і ми. Тобто вона приносить зарплату їм. А ми поки що за ідею, за роботу і взагалі, щоб просто не зупинятися.
Угу. Дарино, у вас є плани масштабуватися? Хлопці печуть, каву роблять. Я так розумію, на ваших плечах і робота з тим, аби розвивати цей бізнес. То чи є такі плани, щоб ще більше віконечок з'являлося не лише у Львові, а й Києві, а й в інших містах?
Ну, взагалі, я думаю, що плани такі є, тому що ну, мені особисто дуже подобається цим займатися, і Вані, і Сергію також. Тому я думаю, що можливо так.
Сергій згадав про те, що в Києві ну не надто охоче, так, шукали приміщення і так далі. А у Львові ми часто біля вашого віконечка, ваше віконечко для глядачів, скажімо, воно розміщене між обласною військовою адміністрацією і Львівською міською радою. І усі чиновники, які туди-сюди ходять на наради, вони минають ваше віконечко, і ми часто бачимо, як ваші відвідувачі і клієнти, що чиновники теж п'ють часто у вас каву. Вам якось, ви зверталися по якусь допомогу, як внутрішньо переміщений бізнес, до військової адміністрації чи до міської ради, щоб співпрацювати з ними і щоб вам допомогли в масштабуванні?
Якщо чесно, ні. <clears throat> У нас були постійно такі думки, але ну, відверто немає часу навіть кудись піти і щось домовитися. Єдине, що ми...
Так вони самі до вас приходять, під віконцем стоять.
Та, але ми втрьох, і віконця теж три, і тому, от, наприклад, сьогодні я буду їхати на Київ, бо там треба працювати, бо у нас одна баристка захворіла і треба комусь підмінити.
Угу.
Тому єдине, що ми зверталися про дозвіл на маркізу, бо якби дощі, осінь, Львів, дощ синонім Львова. Ось, ну, нам не те, щоб відмовили, але якось, коротше, дозволу ми не отримали. Але ми на свій острах зараз, чесно кажемо, ми поставимо маркізу, щоб продовжувати далі працювати, бо загроза не тільки дощу, але те, що це історична будівля, і там, якщо чесно, досі сипеться каміння з даху. Тому хай вибачають, але маркіза буде темною, дуже лаконічною, гарною, вписується в фасад, він теж темний. Ось, але нам він дуже-дуже треба, тому я закликаю, будь ласка, нас її не знімати, бо це реально на останні кошти.
Я знаю, хто може вам допомогти. Пиріжечок. А пиріжечок – це собака, який з'явився з повномасштабною війною, який став символом кав'ярні «Кіт». Я пропоную подивитися шматок відео із пиріжечком, який був у нашій студії, і тоді повернемося до розмови. От пиріжечок у нашій студії. Тоді це якраз був кінець квітня, або вже, напевно, травень був. Він ще був маленький. Зараз вже у нас є відео такі приватні, які надсилали нам представники кав'ярні «Кіт». Пиріжечок вже виріс, вже великий. А так, де він зараз є?
Дарина?
Пиріжечок зараз з нами у Львові. І навіть вчора він був у кав'ярні, нам допомагав працювати. Тобто він повністю як частина нашої команди.
Скільки йому вже зараз?
6 місяців.
Так от, можна пиріжечка виставити у вітрину, як будуть чиновники знімати маркізу, то, бачачи його личко, вони точно вам не відмовлять і маркізи точно не знімлять. Наша колега Ніна Сукач, моя співведуча, колега теж, яка веде головне за день, просила вам передати, що Дарина Вайт – це просто знахідка. Я розумію, що це нова продукція кав'ярні «Кіт». Що це таке і взагалі як ви розширили свій асортимент за цей час, завдяки якому, я сподіваюся, ви скоро розширитесь ще більше і зробите більше коштів, і більше львів'ян зможуть ласувати вашою продукцією.
Ну, Дарина Вайт – це кавовий напій, в якому 3 шоти еспресо і далі збите молоко. Тобто це як флет вайт, але міцніше. І я його, по суті, придумала тоді, коли я дуже хотіла спати, втомлювалася, і наша кавомашина можна одночасно ній зробити 3 шоти еспресо, тому я робила максимум, і так вийшов Дарина Вайт.
Чим ви ще розширили свою продукцію? Я знаю, були пироги. Ми навіть за Сергієвим рецептом такі пироги робили, цибулевий і з куркою там, і ще з чимось з вашого блогу. Що ще нового з'явилося і що ще з'явиться найцікавіше?
Ми розширили асортимент пирогів. Так, у нас ще додався з телятиною і сирно-грибний. Ось, також у нас тепер постійно сезонне меню, наприклад, зараз осінь. Тепер у нас осіннє меню, різні напої, типу гарбузового лате, глінтвейну безалкогольного. Багато людей підходять, ми кажуть, питають про глінтвейн, ми одразу випереджаємо, що він безалкогольний. Вони дуже цим фактом незадоволені, але ми їх переконуємо, що він смачний, вони беруть і так і так кажуть, що смачний. Також у нас будуть круасани. Так, ми довго не хотіли до цього йти, бо ми все робимо вручну, от просто з нуля, включаючи тісто, і це дуже складно, але хочеться спробувати, щоб і самим якось вже рости.
І з чим будуть круасани?
Класичні, ну, вони всі будуть на вершковому маслі, але просто класичні, і з шоколадом.
Все, ми просто пропали. І за цей час кого із таких найнезвичніших відвідувачів або з найвідоміших, хто вам найбільше запам'ятався, ви собі запам'ятали? Знаєте таких? Я не знаю, Анджеліна Джолі у нас круасани їла в одному із ресторанів, можливо.
Я дуже... Так, я пам'ятаю день, коли вона приїхала, ми виставили табличку, що ми її чекаємо. Вона була дуже зайнята, тому нічого страшного. І ще повз нас декілька разів проходив Андрій Іванович. На жаль, він не зупинився.
Угу.
Ось, але якщо зупиниться, ми обов'язково його пригостимо.
Це тоді, коли ви маркізу повісите, і тоді і запрошуйте, але пиріжечка не забудьте поставити.
Я думаю про це там. Обов'язково.
А вам не образливо із черг, які утворюються під Макдональдсом зараз?
А ми в перший же день ми не потрапили, оскільки нам треба було працювати, але ми замовили.
Ви в Макдональдс сходили?
Ми замовили не чисто через те, що ми скучили. Я думаю, ну це зрозуміло, да, що не всі люди прям скучили за цією їжею, люди скучили за відчуттям свободи. Макдональдс це є одним із символом. І хоча я проти фастфуду, якщо чесно, ну, зважаючи на нашу їжу, але ми замовили. Нам було смачно, ми були щасливі у період, коли в нас не було там трошки відвідувачів. І в цей день було трохи вільно. Та, і ми теж жартували, що, мабуть, всі зараз в Макдональдсі, але ми не ображаємося.
Ви прийшли із флаєрами кота, роздавали в черзі під Макдональдсом?
Ні, ми просто замовили, у нас не було часу відійти, бо ми якраз були всіх на точці, тому там,
Провокативне запитання, але мушу запитати. Вам більше комфортно у Києві чи у Львові?
у Львові.
Дарин.
У Львові.
Тобто ви залишаєтеся у Львові, а кав'ярня у Києві буде існувати на два міста, але ви перебираєтеся вже тепер як мешканці Львова, будете тут осідати?
Вона зараз, нам всім трьох, нам справді нас вже шестеро, у нас, окрім Пиріжечка, ще семеро. Ще з'явилося два котики, яких нам підкинули у Києві, маленькі, прямо під кав'ярню. Ну, мабуть, думали, що назва «Кіт» спонукає до цього. Ми довго хотіли їх віддати, але їх ніхто не хотів брати разом, а вони братики. Ми вирішили залишити їх собі. І ще я коли шукав свого кота, власне, на честь якого названо все це, я знайшов Макара у місті Макарів, то він з нами тепер вже живе.
Знайшли кота, який загубився?
Ні-ні-ні, свого не знайшов, але знайшов дуже схожого, і ще забрав його.
Знайшли кота, ще одного забрали. Ну, тепер мусить бути три літери «і», не кііт, а кііт, бо три кота, то вже і в назві має відображатися.
Та.
Я вам страшенно дякую за розмову. Бажаємо вам клієнтів таких черг, яка зараз є під Макдональдсом, з їжею, яка більше відповідає вимогам нормальної людини, не фастфуд, а те, що виготовляється зі здорової продукції. Нагадаю нашим глядачам, що з нами була Дарина Мазур і Сергій Стоян, співзасновники кав'ярні-пекарні «КІІТ».